У Богинівці сьогодні відбувся черговий волонтерський ярмарок. Неймовірні жінки волонтерської групи «Разом до перемоги» підготували безліч смаколиків, які можна було придбати на цьому ж ярмарку і цим самим задонатити на Зе Се У.
Ой, божечки.
Алюшка, привет.
Сьогодні ми беремо участь у благодійній ярмарці у селі Богинівка.
Всі наші солодощі, що є на нашому столі, нам передала Тернопільська громада. Величезне їм дякуємо за це.
Дякуємо.
У нас є різні види печива, різні солодощі, є вафлі, пряники, на будь-який смак.
Да, да, да.
Сегодня даже уже лепим здесь.
Ага.
Коліна ні перед ордою, ні перед злом, ні перед страхом. І як і козаки колись, так і наші захисники сьогодні стоять як мур, незламний народ. Зараз для сьогодні йде.
Смачна каша.
Смачна.
Випічку, придбати рукоділля чи пригостити себе медом з українських пасік. Ми тут, щоб ще раз довести, єдність України знову настане, про новий день не від крові, а від сонця. Нехай кожне слово стане обіймами для душі, що пам'ятає.
Уже шостий ярмарок проводимо, е, дуже стараємося, дуже просимо всіх, щоб побільше приходили, побільше купували, бо це ми все для наших хлопчиків стараємося.
Понад усе. Як і сьогодні, коли наші хлопці боронять країну і згадуючи зелені луги свого дитинства. Для вас щемлива пісня сповідь поза лугом зелененьким.
Приготували смаколики, випікали тортики, ну, різну, різну випічку.
Різно, да, дуже багато всього наробили.
Е, Як на мене, ну ярмарок гарний е, на цей раз. Ну, як на мене, людей мало, долучаються знову одні і те ж. Е, В основному в нас долучені ті, в кого е, в сім'ї військовий, в кого сім'ї загиблих. Ми це розуміємо, ми допомагаємо кожен раз. Через волонтера в нас іде відправка. Кожен раз ми душу, всю любов вкладаємо і випічку, і торти, і пиріжки. Ну, все в нас тут, і м'ясного багато, і самі ще купуємо все.
Так.
Наближаємо перемогу і надіємося вже, що в цьому році все закінчиться і буде наша перемога.
Дай Боже, да.
І дай Бог всім нашим дівчаткам і хлопцям, що на фронті, сили, терпіння, наснаги, всього самого хорошого. Ангела-охоронця їм поруч завжди.
І всім велике дякуємо.
Слава Україні!
Слава
Героям
Героям слава!
Україні, героям слава!
Вона двойна. Пісня навіщо?
Вітаємо е, всіх, хто нас знає, всіх, хто сьогодні прийшов на ярмарку у Богинівку, і хто живе в Петропавлівській громаді, з е, Днем Матері, який ось е, скоро завтра, наприклад, буде. Да? М, Наш колектив не- невеличкий, приїхали сьогодні на підтримку Збройних сил України, виробили ще нові вироби із сіна і хочемо таким чином допомогти нашим захисникам і захисницям. Сьогодні зі мною моя вихованиця з міста Першотравенська Решетова Ріната.
Ми коли робили такого голуба миру, ми відвезли до, на Донецьку стелу, поставили, щоб швидше мир настав. Ми всі цього чекаємо, дуже хочемо і прагнемо перемоги.
Мам, я йому кажу, як тільки ми почали оце.
Меня не было видно.
За нашу свободу, перед тими, хто тримає небо над цими полями, щоб знову зростали діти, співали ж... вірили, навіть коли не було ні листів, ні звісток, так само, як сьогодні чекають на
Так, доброго дня. Е, У нас сьогодні відбулася чергова ярмарка до Дня матері. Е, Вітаємо всіх е, присутніх матерів, бабусьок і неприсутніх. Е, Сьогодні хочемо побажати, висловити дуже велике спасибі нашим е, друзям, які нам допомогли, це з Тернопіля. Ем, Вони нам прислали дуже багато солодощів, які випікали. Е, Дітки ж е, в школах працювали, робили е, поробочки, які сразу ж розкупили. Дякуємо вам велике.
Своїм дівчаткам групи «Разом до перемоги», які, незважаючи на зайнятість, на роботу, завжди знаходять час прийти плести сітки, випікати смаколики для зах-, для передачі нашим хлопчикам на передову. Сьогодні, ви знаєте, дуже, звісно, прикро, що мало прийшло людей побачити нашу ярмарку, допомогти нашим хлопцям, задонатити. Було більше приїжджих людей, чим брагинівців. І, ви знаєте, завжди очікуємо якусь допомогу від людей нашої громади, да. Але, на жаль, маємо, що маємо. Всім велика подяка, хто є причетним, і нашим ще друзям будинку культури, які так само приїжджають до нас і допомагають нам.
Завжди всіх чекаємо. Е, Ми дуже раді всіх бачити.
Буде все хорошо, я надіюсь. Працюємо далі, разом до перемоги.
що лунає у кожній пісні, у кожному слові, у кожному серці.
Я придбала зараз печиво з передбаченням. І зараз вона нам розкаже, що їй там, що їй там попалося. Розгортаємо петим там смачне-смачне печиво і маленьке передбачення.
Ось. Сьогоднішній день при... принесе вам несподівану радість.
Ну, супер, вже гарно, да?
Крапля добра, у кожній гривні крок до перемоги, у кожному серці надія.
Я дуже рада. Я бувша учасниця хору колгоспу «Комуніст». Я бачу багато знайомих облич, і мені дуже сподобалося.
Ви залучаєтесь постійно до
Да, завжди, завжди. Чоловік жде додому варенички. Все добре.
Не тушуй, то все буза. Будем гнать тепер коньяк із гарбуза.